Які яскраві події очікують вас вже влітку? Поставте лайк цьому відео і дивіться на карти. Ну, а у кого є особисті питання до карт Таро, записуйтесь на онлайн-консультацію, я вас чекаю. А тепер дивіться на карти. Яка яскрава подія очікує вас влітку? Так. Ого, ого, ого! Туз пентаклів, початок якоїсь історії, історії кохання. Це може бути якась записка, якийсь презент, якийсь погляд. Це, знаєте, шанс, відкрита дорога до стосунків, шанс, можливість, якийсь ресурс, хтось вам щось написав, сказав, поглянув на вас, запросив кудись, зробив вам комплімент, зробив вам подарунок, зробив вам якусь пропозицію. Карта коханці, це старший аркан. Ви дуже комусь сподобаєтесь, у вас можуть почати, то у вас є шанс зав'язати якісь романтичні стосунки, зробити вибір на користь стосунків, не на користь, ну, там, минулих стосунків або своєму якомусь незалежному становищу, а шанс отримати романтичні, такі пристрасні стосунки, кохання на вас буде, тобто вами зацікавиться якась людина, чоловік, або якщо ви чоловік, жінка, і у вас з'явиться шанс побудувати стосунки на серйозній основі. Вісімка пентаклів каже про те, що якщо ви зав'яжете ці стосунки влітку, вони будуть довготривалі, вони будуть стабільні, надійні, і вони вас будуть повністю влаштовувати. Коли люди обидва працюють над цими стосунками. Отже, ну супер! Чим вам не яскрава подія? Ставте обов'язково «приймаю» і дякую, щоб це програлось на 100%.